Свято Пресвятої Євхаристії, чи як його ще називають Тіла Божого, нагадує християнам про важливість святого причастя.
Ми говоримо про це, як кажуть, манна небесна, це є корм, це є те, що Христос настановив на Тайній вечері, даючи можливість учням якнайближче бути з Христом. Тобто Він сказав, чиніть це на мій спомин, і то, власне, тоді я буду до вас приходити, буду з вами, буду вашим Богом, буду входити в вашу душу, в ваше серце, і в такий спосіб буде допомагати Господь Бог боротися людині проти всякого зла.
Звичайна їжа для того, аби жило тіло, а от святе причастя – пожива для душі людини, кажуть священники, та радять приступати до таїнства з великим трепетом, помолившись та підготувавшись. Церква розглядає Євхаристію як священний дар, що його залишив Ісус задля людського спасіння. Через слова освячення, що лунають від священиків, відбувається переміна хліба і вина у тіло та кров Господні.
Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, той мені перебуває, а я в ньому. Це є свято, заохочую кожного вірного, в першу чергу, обов'язково прийняти святим святе причастя, обов'язково посповідатися, обов'язково, можливо, відкрити якусь добру книгу, яка говорить щось про Пресвяту Євхаристію, дослідити для себе, що це є для мене, який містичний і неймовірний спосіб Бог ті, тіло і кров робить звичайного вина і хліба.
Свято Пресвятої Євхаристії, або як його ще називають Божого тіла, щороку переносять на неділю. В цей день люди освячують віночки та лікарські трави, які стають оберегом.